Кандидат в президенти С Ш А Дональд Трамп, виступаючи перед виборцями у Північній Кароліні, виголосив дуже цікаву промову, яку дехто у нас називає е, антиукраїнською, повною брехні і маніпуляцій. Давайте розберемося. Отже, Трамп сказав, що після трьох років жахливих бойових дій Україна абсолютно знищена, а мільйони і мільйони людей мертві. Він також заявив, що усі тисячолітні міста, крім Києва, знищені. Ті неймовірні будівлі із золотими вежами знесені. Ви більше ніколи не побачите такого міста чи містечка. Ви ніколи не... Вони ніколи не будуть відтворені. Всі вони знищені, окрім Києва. Ви ніколи не зможете відбудувати міста і містечка такими, як вони були. Їм були тисячі років. Жили мільйони людей, які зараз більше не з нами. Він заявив, що більшої частини країни немає, а потім сказав, що України як такої вже не існує.
Увага, увага!
України. України немає.
Оголошена повітряна тривога.
Це більше не Україна.
Просимо всіх орендарів та відвідувачів залишити будівлю ділового центру «Леонардо» та прослідувати до найближчого укриття, що розташовано на станціях метро «Театральна» або «Золоті ворота».
Трамп заявив, що на відбудову зруйнованого в Україні підуть сотні років, а потім відзначив, що відновити країну буде взагалі неможливо.
Увага, увага! Оголошена повітряна тривога.
Грошей на її відбудову не вистачить, навіть якщо весь світ збереться разом.
Просимо всіх орендарів та відвідувачів залишити будівлю ділового центру «Леонардо» та прослідувати до найближчого укриття, що розташовано на станціях метро «Театральна» або «Золоті ворота».
Він звинуватив у описаній ним похмурій картині Джо Байдена і Камалу Харріс, які не будуть задоволені, поки не пошлють на війну американських дітей. Мами і тата Америки не хочуть, щоб їхні діти воювали з Україною та Росією. І ми не дозволимо, щоб наші солдати гинули за океаном. Е, так, е, що ще? Е, також кандидат в президенти С Ш А Дональд Трамп звинуватив президента Володимира Зеленського у брудних випадах в його бік. Про це Трамп сказав під час свого виборчого заходу у Північній Кароліні. Трамп присвятив Україні значну частину своєї промови, який, зокрема, поскаржився на Володимира Зеленського. Ну, це про ту ж подію, тільки в іншій новині пишуть. Президент України перебуває в нашій країні. Він робить брудні маленькі випади в бік нашого, вашого улюбленого президента, мене, сказав Трамп. Він звинуватив президента Джо Байдена та свою опонентку на виборах Камалу Харріс у тому, що вони виділяють мільярди доларів Зеленському, який відмовляється йти на угоду. І ми продовжуємо давати мільярди доларів людині, яка відмовляється укладати угоду Зеленському. Президент Володимир Зеленський. Так, далі. Так далі і тому подобне. У мене питання до наших е- критиків Трампа. А що він сказав неправду?
Ну, він перебільшив, безумовно. Ну, е, зруйновані не тисячолітні міста. Зруйновані міста, яким по кілька сот років, які будувалися за часи Козаччини на Донбасі. Той же Маріуполь, той же Бахмут і багато-багато інших. Але в цілому, що він сказав не так? А, там ще був цікавий пасаж, що українці то закінчуються. Я не знаю, я згадав чи ні. Що нема вже кому воювати. Що е- принципово збрехав Трамп, скажіть мені, будь ласка. Ну, хіба в тому, що хтось хоче послати американських дітей воювати з Росією? Ну, отут да, напевно. Тому що е, ніхто в нас е, не збирається навіть заїкатися про те, щоб е, чи то американці, чи то інші е, представники НАТО пішли е, воювати, нам допомагати. Ми французів послали на три букви, коли Макрон запропонував е, прислати свої війська в Україну. Тому що, якби він їх прислав, то війна закінчилася б за три дні. Тому що Путін не ризикнув би прямим боєзіткненням із військами НАТО, з усім блоком НАТО, агресивним блоком НАТО, як вони там говорять. Тому війна закінчилась би. Тому е, ми точно не просили і е, при цій владі не попросимо, щоб хтось із натівців, чи американців, чи ще хтось е, приходили сюди. А по всім іншим е, пунктам, що е, Трамп не так сказав, скажіть мені, будь ласка.